Вам буде надана картка спеціальна для дослідження зразка ґрунтів. Я коментую, що треба вам зробити. Перше, дата заповнення ясно, прізвище, ім'я, назва команди теж, місце знаходження населений пункт ясно, да, тут питань нема. Ну, далі, мабуть, найскладніший тип ґрунту. Ну, це саме складне, мабуть, по всій карті буде. Це треба вам підключити, як кажуть, підготуватися і попрацювати, там багато самостійно. Ну, можу тільки сказати, що у нас на Україні 40% це степ, і тут головний, основний, усі ви знаєте, це ґрунти чорноземи три типу. Ну, а далі вже самостійно пропрацюєте. Так, механічний склад – це співвідношення між піском та глиною. Як визначається практично? Такий метод професора Качинського, дуже гарний, доступний, і я якраз вам пропоную його. Пропоную. Так, що для цього треба? Для цього треба, ну, зразок ґрунту у вас буде. Так, потім водичка, звичайна водичка. Так, і якась ємність, ну, там тарілку, кювету, ви будете робити цей дослід, скажімо так. Берете невеличку частинку ґрунту, ну, скажімо, жменьку, да? Невеличку, так. Потім змачуємо водичкою, тільки потихесеньку, потрошки. Ну, це щось на кшталт, там можна долучити, да, бабусю, маму, сестричку, як тісто роблять, да, щоб вийшла така тістоподібна маса. І починаєте маніпуляції. Катати, як кажуть, кульки та шнур такий, ковбаска. Якщо ви робите кульку, а вона не твориться, це у вас пісок. Та кулька ліпиться, це супісь. Утворюється шнур, але він руйнується, такі окремості, на окремості спадається. Це, як правило, притаманно легкому суглинку. Шнур суцільний, кільце, і потім уже ми утворимо кільце. Але кільце не утворюється, ламається. Шнур утворюється, а кільце не. Це середній суглинок. А коли можна зробити кільце, то це перед вами зразок важкого суглинку. Ну і шнур суцільний, без такий масивний суцільний, це глина. Перед вами глина. Механічний склад, так визначає. Наступна характеристика — колір. Ну, це теж доволі суб'єктивний такий фактор, да? Але я можу вам теж є такий трикутник Атахарова, так сказати, для визначення, є все в додаткових матеріалах, це класичний. Я, як із досвіду свого практично, можу сказати, що колір тут, ну, как би, Превалюють, домінують бурий, сірий, там, каштановий іноді трошечки. Ну, як правило, коли ми описуємо ґрунт, то кажуть буро-сірий, там, з коричневим відтінком, або сіро-бурий. Наступна структура. Ну, структура – це здатність ґрунту розпадатись на окремості. Беруть грудку ґрунту, бросають її просто, вона розпадається. Або на великі якісь там шматочки, або на пластинчаті там, і так далі. Їх багато тут, градація номінації, так, до 20 приблизно. Ну, скажімо так, я вам приведу, наприклад, є така табличка, де воно розписано все. Скажімо, крупногрудкувата, це розмір 5-3 см приблизно. 5-3 см, коли розпадається крупногрудкувата. Зерниста, якраз та, що притаманна нашим чорноземам відомим українським. Зерниста – це 3-1 мм, маленькі такі окремості. Ну і яка пластинчаста буває. Ну це, як правило, ґрунти там не дуже гарної якості, там солонці, отам воно зустрічається товщиною, такі пластинки, вони просолені. Да? Включення, якщо вони вам будуть попадатись. Включення є новоутворення, це пов'язано з процесом ґрунтоутворення, скажімо, солі, там, гіпси. Так, і включення це, як правило, інородні, ну, такі антропогенного походження, там якесь каміння, якісь мушлі, якісь там цегла, залишки, посуда, кераміка і так далі. Треба їх описати, що вам, в якій наявності вони. Останній показник у нас пропонується вологість. Вологість ґрунту. Ну, існує класично 5 градацій вологості ґрунту. Ну, нагадую, це, як правило, треба робити на місці в розрізі, а не так ви взяли, принесли, він просто висохне там за той час, коли ви транспортувати його будете. Так, 5 градацій вологості. Сухий ґрунт, він пилиться, свіжий холодить так злегка руку, вологий при стискуванні вода не відтискається, не капає так. Вогкий можна віджати воду, це там приболочення міста вже такі. І мокрий вода сама просочується в руці без стискування. Так, мабуть, все по картці. Дякую за увагу.